Великодень – найбільше християнське свято. Цей день вважається Днем Воскресіння Ісуса Христа і має ще одну назву – Пасха. Святкувати Пасху в Україні почали наприкінці першого тисячоліття з приходом християнства. За Біблією, Ісус Христос воскрес рано вранці на світанку. Жінки Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломонія прийшли до гробу з ароматами, щоб обмастити тіло Ісуса, але побачили відвинутий камінь і порожню гробницю. І тоді схвильованим жінкам з'явився ангел і сповістив про Воскресіння Господнє. Свято Великодень в Україні сьогодні символізує загальне відродження та обновлення.
На Великдень прийнято збирати в кошик різні продукти – паски, крашенки, ковбасу, сало. Всією сім'єю йдуть до церкви на богослужіння і святять там продукти. Потім вдома вся сім'я сідає за святковий стіл, а трапезу обов'язково починають з пасхального яйця та паски. У Великдень усі українці вітаються особливим чином, такими висловами, як «Христос воскрес», «Воістину воскрес».
День сьогодні дивовижний, мить добра і мить чудес. Вас цілую аж три рази, зі святом вас, Христос воскрес! Радісно нехай на серці буде цілий рік у вас, подарує просвітління цей святий прекрасний час. Мира, злагоди бажаю я усій родині, освятити не забудьте писанки в корзині, щирих посмішок святкових, щоб зігріло все навколо. Святковий стіл, смачні напої, достаток для вашого дому, ангела, турботу щиру, хай береже в лиху годину, подарить радість і добро і збереже в серцях тепло.
На столі духмяна паска, а круг неї писанки, уділена Божої ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.
Великодня служба Божа триває всю ніч. Її найурочистіший момент настає опівночі, коли священник сповіщав, що Христос воскрес, а всі присутні з трепетом відповідають: «Воістину воскрес». Після служби процесія тричі обходить навколо церкви, а потім починають процес освячення обрядових пасхальних страв – пасок, крашенок, ковбас, хріну, сала тощо. Господині збирають їх в кошики, прикрашені вишиваними рушниками, барвінком та свічками. Після церковної служби розходяться по домівках та починають розготовлятися. Розготовляють насамперед свяченим яйцем. А, окрім паски та яєць, серед свяченого має бути смаженина, часник, полин, хрінь та сіль. В найдавніші часи, перед тим як з'їсти священне самому, господар йшов зі священним насамперед поміж худобу, христосувався з нею, сповіщав «Христос воскрес», а хтось з присутніх відповідав за худобу «Воістину воскрес». Тоді господар торкався тричі священне, священним кожної худобини і, і вимовляв: «Абися так не брало вівці, чи корови, чи чого, як ніщо не візьміться священної Пасхи».
В іншій околиці Галичини було записано іншу формулу. Який дар красний, так, так і аби Бог дав е, телиці красні. Потім обходив зі, зі священним сад, пасіку, город, відповідно примовляючи. І нарешті всі входили до хати, де господар благословляв дітей, що ставали перед ним навколишки. Та аби вам розум так скоро розв'язувався, як ті писаги скоро розв'язуються. У кого була дівчина на виданні, клали її паску на голову. Абись у людей була така велична, як ця паска пшенична. Малу дитину клали в, споро... в спорожнену від священного торбу. Абись так скоро росло, як Пасха скоро росте. Після розговін молоді йшла, звичайно, під церкву, де розпочиналися великодні ігри, веснянки чи е, гагілки у, супрово... у супроводі відповідних пісень. У житті молоді великодні забави були початком вулиці, що розпочиналися великоднім тижнем і тривала аж до осені. На Великдень всі мають веселитися, бо хто буде сумувати в цей день, сумуватиме й весь рік. Якщо хтось помирає на Великдень, то вважається, що його щаслива душа піде просто до неба, бо того дня небо оговорено.